Вирішене при розгляді кримінального провадження судом по суті. В даному випадку підозра є обґрунтованою. Крім того, вона обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України, тяжкого злочину. Зокрема, завідомо залишення осіб у небезпеці, що призвело до їх смерті. Відповідно до висновків, які озвучила слідчий, три особи померли від пневмонії у лікувальному закладі, який очолювався підозрюваною. На даний час я хочу зазначити суду, що інші тіла померлих ексгумовані і тривають експертизи. У даному випадку у нас наявні три експертизи, і ми можемо об'єктивно підозрювати про те, що незабезпечення відповідних санітарних умов, температурного режиму, за який була відповідальна Неофітна, призвело до пневмонії, а подальшому до смерті відповідних осіб, які зазначені у клопотанні. Щодо ризиків, ваша честь, підозрювана тривалий час перебувала на посаді головного лікаря комунального закладу Сумської обласної ради ОСПЛ номер 2. Я вважаю, що у разі звільнення її з-під варти, незастосування до неї такого запобіжного заходу у вигляді взяття під вартою, пов'язаної з обмеженням її особистої свободи, вона може безпосередньо впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні, керівників інших лікувальних закладів, експертів Сумського обласного бюро судово-медичної експертизи, тому що в будь-якому випадку вони також мають у зв'язку з призначеними експертизами медичну освіту, і коло медиків, скажімо так, Сумської області, воно в принципі звужено, і всі мають, скажімо так, можливість спілкуватися один з одним. Також я хочу звернути увагу суду, зокрема, на покази свідка Тимошенка, які надані в обґрунтування поданого клопотання. Я особисто проводив допит цього свідка, який мені повідомив. Він працював інженером з питань охорони праці у комунальному закладі, який очолювала Неофітна. Він повідомив мені, що він змушений був вносити завищені відомості до журналу вимірювання температур у зв'язку з службовою залежністю від головного лікаря даного закладу, яка на даний час звільнена рішенням Сумської обласної ради. Тому що він просто боявся фактично втратити роботу. Існують також докладені до клопотання копії журналів вимірювання температур, які велись безпосередньо у палатах, і Суд безпосередньо при дослідженні цих матеріалів може з'ясувати, що температура у палатах була 15 градусів, ну тобто до 20 градусів, як вимагали того вимоги державних будівельних норм, вона ніяким чином не дотягувала. Тому, ваша честь, ризики, я вважаю, є в цьому кримінальному провадженні. Підозра обґрунтована, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою необхідно обирати без визначення застави у зв'язку з тим, що обґрунтована підозра у вчиненні даного кримінального правопорушення, яке спричинило загибель людей, в даному випадку трьох людей. Як далі піде слідство, ми невідомо. Ми отримуємо висновку експертів і будемо робити певні висновки. Застосування більш м'якого запобіжного заходу, я вважаю, в даному випадку у зв'язку з наведеним мною недоцільним.
Присаджуйтесь, будь ласка. Підозрювана Михіна Лілія Павловна. Заслухано клопотання слідчого, міркування прокурора, який підтримав клопотання. Ваша думка, ваше міркування з приводу заявленого клопотання.
Ваша честь, хочу вам сказати, що все, що сьогодні озвучено, це повністю йде впровадження, яке сьогодні стосовно мене, це є політична, воно містить політично замовну складову. Перебуваючи на посаді головного лікаря, я дійсно відповідала за діяльність закладу, за те, як він функціонує, і створювала належні умови для наших пацієнтів і робочі місця для наших працівників. В той же час, виходячи із ситуації, яка склалась напередодні, я можу вам сказати, що було ряд причин, чому склалась та ситуація, яка сьогодні мене довела до цю залу. Починаючи на протязі останніх 2 років, значить, я хочу сказати, що в моїй діяльності було як права, дотримання прав хворих, їхнє утримання і харчування хворих. В зв'язку з тим, що в нас завжди недостатнє фінансування, у нас було в користуванні 100 гектарів землі. Це наше підсобне господарство, з якого ми додатково забезпечили харчування хворих. Натомість, останнім часом були тиски, щоб я відмовилась від цих 100 гектарів землі. Я не розуміла до чого, тому що я розуміла, що це таке. Я взагалі не могла подумати. Потім я зрозуміла наступний крок, де при формуванні бюджету на 2016 рік головним розпорядником коштів, не ми є головними розпорядниками коштів, управлінням охорони здоров'я були зроблені ряд заходів, які сприяли просто нефункціонуванню закладу або навіть його ліквідації. В тому числі одним із таких було виділені кошти на 50% забезпечення вугіллям закладу. Всі документи є не в мене, в прокуратурі і, напевно, на робочому місці, бо нічого немає. Далі, наступним кроком, для того, щоб я відмовилася Від закладу мені на протязі 2016 року були пропоновані різні, ну, на вибір керівні посади в обласних, ну, на рівні Сумської області. Я відмовилася. Наступним кроком цього дійсно ми входили в опалювальний сезон і не були численні, просто численні клопотання до головного розпорядника коштів, навіть до народного депутата України Бухаря Владислава Вікторовича, де ми кричали в СОС, що в нас зрив опалювального сезону. Натомість, за те, що міняється двічі закон України про державні закупівлі, і з серпня місяця вступає в дію закон України про публічні закупівлі, ми зробили в першому разі, ну, комітет, який входить, я не входжу в конкурсні, тендерний комітет, значить, відкриті торги провели на закупівлю вугілля, там 316 тонн, якщо я не помиляюся. А ми зробили на всю суму, тому що думали, знайдуть додатково гроші для того, щоб забезпечити заклад ну, цими опаленням. Потім нам не надійшли гроші. В серпні місяці, вже згідно нового закону про публічні закупівлі, ми знову проводимо шляхом Прозоро відкриті торги на закупівлю знову на суму, яка нам не достає вугілля. В результаті цього ми тільки із 1200 тонн необхідних отримали 50%. Останні надійшли 83 тонни в грудні місяці. Гроші я маю на увазі під час фінансового року. Не дивлячись на те, що є такі ситуації, да, ми шукали, ми не вживали, не було так, що ми не вживали шляхи. Ми шукали на кожному кроці причину, причину, причину. Ми вживали заходи тим, що хворі були переведені в теплі палати. Ми видали теплий одяг, дві ковдри. Тобто зниження температурного режиму і перехолодження абсолютно не було. Це теж є докази. Але це не сьогодні, тому що будемо дивитися по тому кримінальному провадженню, яке проти мене сьогодні. Натомість стався порив, який ми усунули власними силами, зусиллями. Не дивлячись на ці всі питання, коли починається кримінальне провадження, без результатів слідчих дій обласна рада приймає рішення, не давши мені слово, і працівникам, і хворим, і родичам пацієнтів, які там були, терміново мене звільняють, як я вважаю, що це незаконне, і я офіційно через засоби масової інформації ознайомила, що буду звертатися в зв'язку з несправедливим вирішенням обласної ради до суду. Натомість це було 24 лютого. 27 лютого я відповідно до вимог звільняюся з роботи, так як є ухвала, як є рішення сесії, яке мені було надано в той же день через годину, 24 числа.
Готуючись подати клопотання до суду про незаконне.